Через годы, а может века, мы не раз еще вспомним лицей. Здесь надежного друга рука, здесь становится каждый мудрей. Вечно сердцу лицея стучать, дух открытий здесь будет царить. Здесь нас учат уметь побеждать, здесь нас учат любить и творить. Мы, ребята, на все сто из лицея номер сто.
Який же цікавий урок, якщо в нас є така дошка.
А як би було чудово без цього та без цього.
Ось ти, про що ти мрієш?
Я мрію, щоб у кожного учня у нашій школі був свій планшет, свій ноутбук та своя мультимедійна дошка. Такий рівень навчання був би.
Ми бажаємо перемоги у конкурсі «Відкритий світ». Лицей, звенят твои звонки. Лицей, бегут ученики. Лицей, опора наших дней и лучших творческих идей. Лицей, ты колыбель надежд. Лицей, ты стартовый рубеж. Лицей, ты дружная семья, и здесь живут твои друзья.
Я бажаю, щоб ліцей прийняв участь у конкурсі «Відкритий світ», тому що наш ліцей заслуговує цього.
Я бажаю, аби наш ліцей прийняв участь у конкурсі «Відкритий світ», тому що це велика можливість відкритися.
Цього я вже.
Я бажаю, щоб наш ліцей прийняв участь у конкурсі «Відкритий світ», тому що наш ліцей ніколи не програє.
Я бажаю, аби ліцей прийняв участь у конкурсі «Відкритий світ», тому що це найкраща школа.
Я бажаю, щоб ліцей прийняв участь у конкурсі «Відкритий світ», бо я вірю у перемогу своєї улюбленої школи.
Аби я бажаю, аби наша школа прийняла участь у конкурсі «Відкритий світ», бо це дає більше можливостей.
Я хочу, щоб ліцей прийняв участь у конкурсі «Відкритий світ», бо він найкращий.
Через годы, а может века, мы не раз еще вспомним лицей, где учитель умеет всегда душу, Сердце раскрыть у детей. Лучше песня лицея звучит. В этот праздник лицею поклон. А наш голос немножко дрожит. Мы как будто экзамен сдаем. Лицей, звенят твои звонки. Лицей, бегут ученики. Лицей, опора наших дней и лучших творческих идей. Лицей, ты колыбель надежд. Лицей, ты стартовый рубеж. Лицей, ты дружная семья, и здесь живут твои друзья. Лицей, ты дружная семья, и здесь живут твои друзья.